Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається на окупованому півострові. Сьогодні ми розкажемо про те, що змінилося в кримських лікарнях після російської анексії та куди поділися доступні ліки з аптек. Але спочатку стисло про головні події на окупованому півострові цього тижня.
Теплоелектростанція замість історичної пам'ятки. Місцева самопроголошена влада планує побудувати ТЕС на Федюхіних висотах, що в Севастополі. Це місто, де найчастіше проводять військово-історичні реконструкції. Так званий уряд не турбує історичне і культурологічне значення цих земель. Зважаючи на це, здається, що вони не проти залити севастопольську історію бетонним шаром. Полиці кримських супермаркетів знову порожні. В мережевих українських супермаркетах півострова, які вже перереєструвалися для роботи за російським законодавством, закінчуються запаси товарів, а нових поставок все ще немає. Манія переслідування. Так званий прокурор Криму Наталія Поклонська стверджує, що в Ялті співробітники місцевого управління Еф Ес Бе начебто знайшли схованки зі зброєю, яка призначалася для правого сектору. За її словами, дві криївки зі зброєю і патронами підготували проукраїнсько налаштовані співробітники «Беркуту». Але ні фото, ні відеодокази цьому Поклонська так і не оприлюднила.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Багато хто з кримчан, особливо люди похилого віку, вважали, що на півострів разом з російським військом повернуться й радянські часи, коли ліки були безкоштовними, а організм молодим та здоровим. Але не так сталося, як гадалося. Ліки значно подорожчали, а щоб потрапити до своєї звичайної поліклініки, довелося оформити спеціальні документи. Про реалії страхової медицини, яку запровадили на окупованому півострові, дізнавалися наші кореспонденти.
Біль в животі, запалення апендикса, застуда або грип, перелом ноги чи руки – все це привід звернутися до лікаря. Але з початком дві тисячі п'ятнадцятого року на окупованому півострові скінчився так званий перехідний період, а разом з цим з'явилися нововведення в медичній галузі. В Криму впроваджено систему медичного страхування. Відтепер, щоб пройти лікування чи просто потрапити на огляд до лікаря, треба спочатку показати паспорт громадянина Росії. Вже після цього отримати поліс обов'язкового медичного страхування в одній зі страхових установ півострова, а потім прийти до медичного закладу та зареєструватися. І лише після цієї процедури у вас з'явиться можливість отримати кваліфіковану допомогу. Відсутність страховки відтепер особиста проблема кожного.
Записывались в очереди.
Ну, даже, ну, давно мы уже получили, в августе месяце. Нет, еще я еще не ходила. А, то есть ну, пока мне просто не надо, я и не ходила никуда.
Нет, не, мне не сложно. Я пошла, заняла очередь, сдала документы. Через там два месяца, по-моему, я уже точно не помню, и получила. Мне, например, все лучше нравится. Я не знаю, как кому, но я такой патриот, и мне, чтобы там можно все перетерпеть, можно все переждать, и я очень довольна. И даже кто говорит, я говорю, надо иметь какое-то терпение, не все сразу легко дается.
Терпіти кримчанам доведеться мінімум до кінця цього року. Доказ тому – черги біля відділень страхових компаній. Вони не зникають, а поліси на руках мають далеко не всі. Це визначають і у так званому територіальному фонді обов'язкового медичного страхування Республіки Крим.
Исходя из численности постоянного населения Республики Крым на первое апреля две тысячи четырнадцатого года, равной один девятьсот пятьдесят девять семьсот девяносто пять человек, принимая во внимание фактические, фактически поданные заявления в количестве один миллион семьсот четырнадцать тысяч, остается открытым вопрос обеспечения полисами О М С оставшихся вот порядка двенадцати процентов жителей Крыма.
Завдяки полісу людина має право безкоштовно отримати медичну допомогу та ліки, але тільки ті, які передбачені територіальною програмою обов'язкового медичного страхування. Фактично, це ж означає, що у кримських лікарнях нині лікують препаратами, які є в наявності, кажуть люди. А ось якщо людина не отримала паспорт громадянина Росії, а без нього і медичну страховку, вона фактично позбавлена права на безкоштовну допомогу.
В Росії обов'язково громадянин кожен має мати поліс страхування медичного. За нього може платити роботодавець чи за пенсіонерів, наприклад, держава, але кожен має мати, як у нас, наприклад, карточка пенсійна чи будь-яка там ідентифікаційний код, в них ще є поліс медичного страхування. Це єдина та річ, котра нас відрізняє. Якщо людина не має полісу медичного страхування з тих чи інших причин, наприклад, його звільнили, але він не оформив по соціальній сфері, для нього соціальна служба не відкрила, тоді він не має цього полісу, тоді в нього виникають проблеми.
Особливо, зазначають фахівці, це торкнеться тих кримчан, які відмовилися від російського громадянства. А отже, за усі послуги їм треба буде платити. Наприклад, лише один виклик бригади швидкої допомоги буде коштувати близько двох тисяч рублів або приблизно сімсот гривень. Виходить так, що російській системі медичної допомоги по цимбалах клятва Гіппократа, а тому вона вибірково ставиться до людей, яким необхідне лікування. Олеся Закорецька, Максим Донченко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як кримчани опинилися в умовах страхової медицини. В нашій студії головний експерт реанімаційного пакету реформ Зоряна Черненко. Мої вітання, Зоряна.
Добре.
Зоряна, ну перше питання, да? Чим все ж таки російська система страхової медицини так принципово відрізняється від української бюджетної?
Ну, почнемо з того, що вона починається з назви, оскільки і системи взагалі фінансування, оскільки в Україні кожен, хто є на території України, йому гарантується громадянину і кожному Медична допомога не тільки екстрена, не тільки первинна. Є в нас питання з достатнім забезпеченням фінансових ресурсів, але загалом ця система передбачає наявність системи, і кожен, хто туди потрапив з тим чи іншим проханням, має можливість і не потребує додаткових ще кроків чи документів. Створення страхової системи в Росії вже багато років, вони намагаються налагодити її роботу, в неї дуже багато є проблем на сьогодні з забезпеченням коштів і так далі. Є необхідність кожної особи, котра хоче отримати медичну допомогу, обов'язково пройти ще додатково, скажімо так, реєстрацію і отримання страхового полісу в страховому фонді. І тільки тоді кошти чи з, від роботодавців, чи з державного бюджету підуть на медицину і тоді на його потреби.
А скільки коштує той медичний страховий поліс? Обов'язкового медичного страхування?
Ні, ні, що значить коштує? Він громадянину нічого в Росії не обходиться. Тобто до нього, за нього платить або роботодавець, або держава.
Так, але безкоштовно нічого ж не буває, то, то скільки платять?
Е, в відсотковому відношенні це, якщо я не помиляюся, було в районі чотирьох відсотків.
Приблизно.
Але в даній ситуації для громадян це не має великого значення, а має значення їхня кількість і їхнє наповнення фондів. Чому кожному, кожен фонд, кожному території Росії має різний перелік обов'язкових проплачених безкоштовних по полісу послуг. Залежно від населення, залежно від наповнення фонду. І враховуючи, що в Росії, в Криму, наприклад, працюючих досить мало, а отже наповнять тільки бюджетниками, я думаю, що там може бути досить скорочена програма безкоштовного лікування по полісі.
Тобто не всі послуги медичні можна отримати безкоштовно за цим полісом.
Абсолютно, абсолютно. Є вичерпний перелік, причому дійсно він переглядається кожного року, враховуючи а, можливості фонду, потужності фінансові фонду, а, і залежно від а, того, наскільки вони прогнозують, скільки грошей, грошей може потрапити, вони тоді розраховують, скільки вони можуть проплатити, згідно статистики. Тому на сьогодні цей рік, який вони прогнозують, що він буде проблемний, скоріше за все, він буде на рік, до п'яти, поки вони хоча б трошки зможуть прогнозувати надходження в фонд, а отже і перелік тих послуг, які вони можуть забезпечити. І цей перелік може бути досить короткий.
На вашу думку, чи є російський шлях от запровадження страхової медицини таким вдалим, вдалим прикладом для наслідування, наприклад, Україною?
А, я думаю, що на сьогодні в нас позитивних уроків від Росії ми взяти не можемо. А, оскільки страхова, страхова система сама по собі, те, що на сьогодні у нас розмови йдуть в Україні, і те, що кримчани сьогодні вже відчули, якби перший пілотний проект для України, Крим, по введенню страхової медицини, страхової системи, скажімо так, не є досить успішним, оскільки це є досить затратний матеріал, затратна система для фінансування всього служби обслуговування цими, цих фондів, для того, щоб вони забезпечити цю допомогу. Це досить великі гроші. Нам потрібно ще два рази більше в бюджет охорони здоров'я, щоб утримувати фонд страхування, якщо ми його створимо в Україні.
Чому?
Це досить серйозна система медичного асистування, диспетчеризації, скажімо так. Це є серйозна, досить серйозні фахівці дорогооплачувані. Це досить серйозна система всіх, скажімо так, службовців, ці, які будуть це оперувати, управляти, фінансові потоки і так далі. Це створення величезної служби а на всю територію України, це досить великі гроші. На сьогодні ми не можемо собі такого дозволити. Росія вирішила, що вона собі може це дозволити, спробувала, але оскільки цими ж управлінцями стали чиновники, в них не змінився підхід до максимально ефективного використання коштів. І ті проблеми, які на сьогодні є, коли не вистачає коштів на, на лікування, коли є певне незадоволення медичної спільноти, котра в Росії досить об'єднана і досить спільна, і їхнє відстояння між їхніх своїх інтересів, фактично інтереси держави разом інтереси спільноти тісної російської, медичної, йдуть на шкоду пацієнтам.
Угу.
На сьогодні дуже мало отримують.
Зоряна, на вашу думку, до чого призведе от запровадження страхової медицини в Криму? Це буде, ну я не знаю, наприклад, да, скорочення або збільшення кількості лікарень, там, ну і так далі.
Угу. Я би хотіла ще одну просту річ сказати, що в Криму змінилося в медицині, для того, щоб зрозуміти ще один момент.
Угу.
А майже в всіх лікарнях змінилися головні лікарі. Головні лікарі були привезені з інших територій Росії. Змінилось фактично всюди керівництво в лікарнях, що теж впливає потім на всі впровадження всіх змін, які потім будуть робитися, в тому числі на кадрові зміни, в тому числі на скорочення медичних працівників. Дійсно, враховуючи, що коштів мало приходить в систему фонд, через фонд страхування, дійсно є необхідність скорочувати, закривати лікарні, скорочувати лікарів. І це все дійсно, скажімо так, оскільки воно затратне на сьогодні будь-яка медична діяльність. Очікувати, що в нас буде так, як раніше, і районна, і міська, і обласна десь в одному, на одному п'ятачку, і можна буде вибрати, до кого сходити. Вже роки три в Росії діє фактично, якщо особа прийшла самовільно до лікаря без направлення, навіть якщо має страховий поліс, вона буде зобов'язана оплатити цей візит до лікаря. Наші, наші пацієнти до цього, які в Криму, наші люди не цього, до цього не звикли. Вони знають, що вони можуть прийти тоді, коли їм щось необхідно, і до ендокринолога. Особливо старші люди досить серйозно мають проблеми чи до кардіолога. На сьогодні, якщо вони не мають направлення, це буде платний візит.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яким шляхом тоді краще йти Україні, да, в реформуванні медичної галузі?
В Україні варто зараз зупинитися і порахувати все, що нам потрібно, і все, що ми маємо. І тоді вийти на конкретне розуміння, скільки ми чого повинні де взяти, чи додаткових фінансів, чи, можливо, просто ефективніше використовувати ці кошти. Це перший крок, який на сьогодні нам чекає. Якщо ми це порахуємо, то на сьогодні для громадян найважливіше і є бачення, скажімо так, на сьогодні в керівництва, це охопити вісімдесят відсотків всієї медичної допомоги первинною допомогою, щоб ми не хворіли серйозними захворюваннями, щоб наш на первинній рівні сімейний лікар зловив перші симптоми серйозних захворювань, і ми могли їх швидко припинити, і щоб вони не розвивались далі. Це та річ, яка на сьогодні нас очікує.
Дякую. Зоряна Черненко, головний експерт реанімаційного пакету реформ. За дві тисячі чотирнадцятий рік в Криму у декілька разів подорожчало майже все – від продуктів до техніки. Ліки не виняток. Скільки коштують звичайні пігулки в окупованому Криму, дізнаєтесь за декілька секунд у другій частині нашої програми.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, як працює медицина на окупованому півострові. Імпортні та українські ліки, до яких звикли кримчани, тепер не завжди є в аптеках. А якщо є, то за нереально високими цінами. У пошуках доступних ліків кримськими аптеками ходили наші кореспонденти.
Начебто і полиці в аптеках не пустують, проте знайти якісні ліки на півострові дедалі важче. З вітрин зникли безліч імпортних медикаментів, які користувалися попитом в Криму. Їх дефіцит неодмінно позначиться на ефективності лікування, вважають лікарі. Зараз медикам доводиться вивчати запропонований Росією асортимент ліків та призначати їх на свій страх і ризик. Але й тут багато підробок, скаржаться вони. Підтверджують ці слова і жителі Криму, які вже випробували російські ліки на собі.
Конечно, лекарства очень подорожали. Это раз. А во-вторых, вот так среди народа, когда вращаешься, крутишься, значит, и разговариваешь, то и много появилось подделок, особенно дорогих.
Ціни на ліки в окупованому Криму зашкалюють. Найчастіше люди йдуть з аптек з порожніми руками, навіть якщо потрібний препарат там є.
Цены должны быть, конечно, снижены. И разница в ценах в одной аптеке и в другой большая очень. Я не знаю, с чем это связано, частные это аптеки или какая-то должна быть единая ценовая политика, но цены очень разнятся.
Надо еще получше бороться, потому что цены такие, что купить глазные капли, то думаешь.
Часом кримчани не знаходять в аптеках навіть елементарного, наприклад, настоянки календули, яку раніше завозили з материкової України. Немає тепер і недорогих українських жарознижувальних, протизапальних і знеболюючих засобів. Самопроголошена влада півострова визнає, що в Криму існує дефіцит ліків, а ціни на них захмарні. Причина, кажуть, перебої з постачанням.
По ассортименту должно быть пятьсот пятьдесят пять. Да, но в наличии на сегодняшний день э, в среднем триста пятьдесят. В некоторых аптеках есть четыреста двадцать, четыреста тридцать. В некоторых аптеках есть э, меньшее количество, сто двадцать, сто тридцать. Беда в том, что э, не весь ассортимент есть, и поэтому э, выписанные рецепты не везде отоваривают. Поэтому есть претензии наших граждан в этой категории.
Відсутність деяких медикаментів на півострові позначається на здоров'ї діабетиків, хворих на онкологічні захворювання та ВІЛ-позитивних кримчан, розповідають у всеукраїнській мережі людей, що живуть з ВІЛ. Старі ще українські запаси вже вичерпалися, а постачань з Росії в необхідному обсязі немає. Купувати життєво необхідні ліки занадто дорого, скаржаться кримчани. Тим більше, що ця функція законодавчо закріплена за державою, навіть якщо це стосується держави-окупанта.
Украина не завозит лекарственные препараты в Крым, потому что не имеют права. Все компании, которые будут это делать, будут нарушить, ну, это будет либо нарушение, либо штрафы. Да?
Поэтому с России, скорее всего, что поставки не настолько э, планомерно идут для того, чтобы не формировался дефицит. Дефицит уже есть по всем видам препаратов, включая жизненно необходимые инсулин и онкология, да. Но э, та ситуация, которая, допустим, по нашим препаратам, по антиретровирусным, она показывает о том, что если в Крыму покупают дороже, чем в России, вот это дороже, это маржа коррупционная. То есть люди, не находясь под э, страхом прокурорской проверки, судов и тюрем, они пытаются еще и на этой сложной ситуации украсть бюджет.
Окрім того, людей без російського паспорта, медичного страхового поліса та ідентифікаційного номера з першого січня в Криму не лікують. Відповідно, можливості отримати безкоштовні медикаменти немає. Але навіть наявність всіх документів не гарантує вирішення проблем, оскільки на півострові просто немає необхідних, наприклад, для діабетиків препаратів, розповідає жителька Сімферополя Світлана.
Цены, конечно, дороговато, да. И вот такие медикаменты, которые, ну вот диабет, у меня сахарный диабет, вот те, что украинские, вот сейчас нету. И еще единственное, что можно было по пластинке брать, а сейчас вот, говорят, по российским законам целую упаковку надо брать. А если у людей денег не хватает, ну вот нету вот.
Ситуація на аптечному ринку є однією з найбільш болючих для нинішньої так званої влади півострова, адже кількаразове зростання цін на необхідні багатьом кримчанам ліки розвінчує міф про однозначне покращення життя в російському Криму. Але якщо раніше чиновники діяли лише репресивними методами, звинувачували фармацевтів у спекуляціях, погрожували тотальними перевірками і позбавленням ліцензій, то тепер підключили економічні важелі. На півострові введено регулювання торгівельних надбавок на ліки, однак, як вважають фахівці, істотну ситуацію на роздрібному ринку воно не поліпшить. Ксенія Маркова, Дмитро Наумко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про доступність медичного обслуговування та ліків на Кримському півострові. В нашій студії Дмитро Шерембей, голова благодійного фонду «Пацієнти України». Доброго дня.
Здрасте.
Дмитро, ну скажіть, будь ласка, да, навіть самопроголошена кримська влада визнає, що в Криму є великі такі проблеми з доступністю ліків. За статистикою, ліки в аптеках півострова коштують на сімдесят відсотків дорожче, ніж у Росії. Чому так?
Ну, во-первых, оккупированная территория. Никто туда не везет медикаменты, импортные бренды, ну, то есть импортные продукты туда не поставляются. По причине там экономических санкций, неудобности, логистики неудобной, отсутствия инфраструктуры и какой валютой с ними оперировать, если никакие банки с ними не работают. И по большому счету этой, в этой ситуации заложниками оказались люди. Особенно люди, у которых сложные, хронические, либо простые заболевания, либо заболевания, которые приводят к летальному исходу. Так вот, есть такие Генетические заболевания, в которых только импортный медикамент вам может помочь. Не существует ни в России, ни в Украине аналога, произведенным нашими заводами, которые могли бы помочь этому ребенку, либо взрослому человеку. И я представляю себе на секунду тех деток, у которых там сложное редкое заболевание, да, которые находятся в Крыму. У них нет там доступа к препаратам. Теоретически они будут попадать в реанимацию раз в месяц, если не будет медикаментов. А их там нет. В онкологии я предполагаю, что дефицит медикаментов в онкологии там может превышать больше шестидесяти процентов тех препаратов, которые производятся только, ну, зарубежными компаниями. И Россия никогда не производила аналогичных продуктов. Она всегда их закупала. И вот их там сейчас не суще... нет. То есть стратегический человек, который там находится, и он начнет лечить онкологию, у него не будет там последних медикаментов, которые надо принимать там на финальной стадии лечения. И таким образом все предыдущее лечение не имело никакого смысла.
Угу. Ну, дивіться, значить, цей керівник Російської Федерації каже, що зараз а, Росія виробляє там п'ятдесят відсотків потрібних ліків. До дві тисячі вісімнадцятого року ставить завдання а, власній, значить, промисловості, щоб це було дев'яносто відсотків, щоб ліків виробляла Російська Федерація, лише десять було імпортованих. Як ви вважаєте, це реально?
Ну, первое, это нереально. Второе, а до восемнадцатого года всем помереть надо. Ну, то есть все должны вымереть, а те, кто останутся, они там как-то начнут что-то производить. Ну, вообще, конечно же, сложно комментировать подобные высказывания, потому что они никакого, с точки зрения квалифицированного смысла, не имеют. Вот никакого. Это равносильно, как сказать, что а давайте в нашей стране все технологии, которые есть в мире, а мы у нас будем производить. Но Россия не производит этого всего. Они даже автомобиль другой не могут нормально произвести. Но по сути ничего, все закупается. Это нормальные международные отношения, в которых люди обмениваются товарами. Кто-то производит лучше, кто-то хуже. А медикаменты – это здоровье и жизнь человека. Это не вопрос комфорта. Это не вопрос, <clears throat> когда я могу, ну, в общем-то, на плохой ладе ездить, тарабанить, да? <clears throat> Либо как Путин ездит на хорошем Мерседесе, да? Медикаменты либо вам жизнь спасают, либо вы умираете. Я не понимаю, зачем над людьми даже оккупированной территории он проводит такие эксперименты.
Скажіть, будь ласка, а що, а, що стосується обладнання медичного, чи можна його заміни-, замінити, а, імпортне замінити вітчизняним обладнанням?
Ну, хорошо. Это же, в общем-то, очень простой вопрос. Возможно ли сейчас в Российской Федерации у всех отобрать мобильные телефоны и выдать российские мобильные телефоны? То есть это ни практически невозможно, ни физически невозможно. Во-вторых, нет таких технологий в России, чтобы заменить, да? Возможно ли сейчас всю бытовую технику, которая произведена за рубежом, либо это технологии зарубежные, отобрать у россиян и выдать новую? Ну, конечно, невозможно. Точно так медицинское оборудование. Да нету потенциала сейчас в Российской Федерации, в том числе и в Украине, в принципе, производить сейчас такое оборудование. Его надо покупать за рубежом, где техника идет там, я не знаю, там на десять лет вперед, но спасает жизни в сто раз быстрее, чем вся та техника, которая производилась при Советском Союзе, ну, в том числе и там независимости всего С Н Г. То есть они не заменят ни в коем случае те Оборудование диагностическое, которое сегодня доступно, например, в Украине, да, в городе Киеве, в любом другом городе, современное оборудование, которое вовремя выявляет у вас сложное заболевание. Отсутствие этого оборудования говорит о том, что люди будут просто умирать. Не, не надо фантазировать. Но им будут ставить другой диагноз. Там, я не знаю, сердце у них просто остановилось, там сложный там грипп у них был какой-то. Но натуральную причину не будет установлено, потому что нет мощности для того, чтобы это выявлять.
Угу. Зрозуміло. Дмитро, дивіться, багато кримчан раділи тому, що після російської окупації Кримського півострова в лікарнях стали, знаєте, лікарі виписувати пігулки і давати їх задарма просто, да?
Угу.
І заборонили будь-що купляти там за свої гроші uh-huh. в лікарнях. Як ви вважаєте, це на добре чи на зле?
Ну, первое, конечно же, это имитация, по большому счету, такой лже-страховой медицины. На самом деле это не страховая медицина, это дополнительный налог, который ввели на всех этих граждан, с них собирают и просто больше покупают медикаменты. А страховая медицина работает по другому принципу, у нее другие финансовые, ну как это сказать, механизмы. В России существует ложная страховая медицина, она выглядит в том, что ввели дополнительный налог, собрали деньги, купили чуть больше медикаментов и раздают людям. Но при этой всей медицине, вот при этой всей медицине, в Российской Федерации действующая эпидемия туберкулеза, СПИДа и гепатита. Смертность колоссальная. Там самые высокие показатели на сегодняшний день у них будут. К чему оно приводит? Да, все это, в общем-то, так. Для картинки выдавать анальгин, это, конечно же, интересно с точки зрения телевидения. Но как только дело доходит до серьезного лечения людей, на этом вся их система прекращает работать. Да и все. Ну и человеку говорят, ну в любом случае ему придется прийти и платить свои деньги для того, чтобы выздороветь. Но не надо там из этого делать праздник, если вам выдают зеленку и анальгин бесплатно в аптеке. Все остальное не выдают. Все остальное не выдают. Я скажу так, мир, ну в том числе и Российская Федерация, дай бог, что она изменится, у них будут другие правители, другая система и другая философия жизни. Они будут ориентироваться на самые лучшие системы медицины, а не выдумывать все время свое. Попытки выдумать свои технологии медицинские ни к чему не привели. Ну, скажу так, в России полиция, полиция, они ведь не, не выдумали какие-то абракадабры, да? Просто взяли, скопировали и внедряют, там как-то делают попытки внедрять эту систему.
Угу.
Да и все. Точно так во всем остальном. То есть они могут это имитировать, раздавать недорогие препараты, но это на самом деле не демонстрирует качественную медицину. В Крыму недоступны медикаменты. Но это надо признать и понять, не существует перспективы решения на данном этапе времени. До тех пор, пока это оккупированная, украденная территория, там не изменится ситуация. И медикаментов будет становиться меньше, меньше и меньше.
Дякую. Дмитро Шерембей, голова благодійного фонду «Пацієнти України». Багато хто з кримчан уявляв собі сучасну Росію як точну копію Радянського Союзу з безкоштовним транспортом, освітою та медициною. Але в реаліях все вийшло інакше. Зокрема, з медициною і ліками, за які треба платити великі гроші. Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Твіттер, Фейсбук, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.